Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Минулого тижня Андерс Фог РАСМУССЕН залишив посаду генерального секретаря НАТО. Північно-Атлантична Рада, найвищий орган Альянсу, двічі продовжувала перебування данського політика на цій посаді. Журналісти «Фактору безпеки» досліджували, чим запам'ятався нам 12-й генеральний секретар НАТО.
Те, що Андерс Фог РАСМУССЕНУ судилося стати політиком, красномовно свідчить його біографія. Він народився в містечку Гіннеруп в комуні Нордюс на північному сході Ютландії в сім'ї фермера. У 1972 році в кафедральній школі Віборга отримав ступінь бакалавра з іноземних мов та суспільних наук. Згодом РАСМУССЕН впевнено склав іспити і став студентом одного з найпрестижніших вищих навчальних закладів Данії. Його майбутній політик закінчив у 1978 році зі ступенем магістра з економіки. На політичному поприщі Андерс Фог РАСМУССЕН проявив себе дуже рано, в 17 років. Ще в школі він заснував і очолив відділення ліберальної молоді, яке стало свого роду альтернативою студентським групам, які виникли після паризьких подій 1968 року. Незабаром Андерс Фог РАСМУССЕН був включений до складу Центральної президії ліберальної партії Данії Венстре. У 1973 році 20-річний РАСМУССЕН балотувався від ліберальної партії в парламент країни, але не пройшов. Ведучи активне політичне життя, майбутній генсек НАТО працював шкільним вчителем. В дорослу політику Андерс Фог РАСМУССЕН увійшов 1978 року, коли вперше був обраний до парламенту Данії Фолькетинг, після чого покинув Раду молоді і призупинив членство в Центральній президії ліберальної партії. Відтоді кар'єра молодого політика впевнено повзла вгору, вінцем якої стала посада прем'єр-міністра країни, яку Андерс Фог РАСМУССЕН обійняв у 2001 році, встановивши рекорд по тривалості перебування на цій посаді. Він тричі брав участь у виборах і жодного разу нікому не поступився. На посту прем'єр-міністра РАСМУССЕН провів ряд важливих реформ, однією з якої була реформа адміністративного устрою країни. Крім того, він провів податкову реформу, націлену на скорочення оподаткування, були посилені імміграційні закони. Румунія, 2008 рік. Під час саміту НАТО в Бухаресті тодішній очільник альянсу голландець Яап де Хоп Схефер презентував журналістам телеканал НАТО ТВ.
Поруч з ним Андерс Фог РАСМУССЕН. Його кандидатура тоді була серед міцних претендентів на пост майбутнього генерального секретаря Альянсу. Серед фаворитів називали міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, якого підтримували східні новачки НАТО. Серед претендентів проскакували імена колишнього міністра оборони Канади Пітера Маккея і міністра закордонних справ Джона Медлі. Але це, на думку експертів, було б різким відходом від традиції, адже генсеком НАТО з самого дня заснування Альянсу завжди був європеєць. 1 серпня 2009 року Андерс Фог РАСМУССЕН змінив на посту генерального секретаря НАТО Яапа де Хоп Схефера. Андерс Фог РАСМУССЕН став 12-тим генеральним секретарем НАТО і першим, хто прийшов на цю посаду з посади прем'єр-міністра. Традиційно її обіймали міністри закордонних справ, рідше міністри оборони країн Альянсу. Лише одного разу пост генсека НАТО займав колишній прем'єр-міністр Бельгії Анрі Спаак. Проте з моменту його відходу з поста прем'єра до призначення на пост генерального секретаря НАТО пройшло 7 років. Це дуже здібна і досвідчена людина, сказав про свого наступника Яап де Хоп Схефер. Андерс Фог РАСМУССЕН захоплюється спортом, любить кататися на лижах, бігати, плавати на каяку. Також він прихильник велосипедного спорту. Перед кожним самітом НАТО Андерс Фог РАСМУССЕН традиційно здійснює ранкові пробіжки. Це він перед початком саміту в Лісабоні 2010-го, а це уже в Чикаго 2012-го. Наступник Схефера уславився репутацією жорсткого, вимогливого, але харизматичного керівника, що володіє мистецтвом компромісу, а також надзвичайно пунктуальної людини. Крім того, Андерс Фог РАСМУССЕН досконало володіє двома офіційними мовами НАТО – англійською та французькою. Щойно обійняв нову посаду, Андерс Фог РАСМУССЕН зіткнувся з багатьма викликами. Війна в Афганістані, напружені стосунки з Росією, світова економічна криза, що загрожувала скоротити видатки країн на спільну оборону. Основні пріоритети в своїй роботі на посту генерального секретаря НАТО Андерс Фог РАСМУССЕН розкрив на прес-конференції 2009 року в свій перший робочий день. Насамперед, це перегляд стратегії НАТО в Афганістані, розвиток відносин з Росією. Ще одна мета, яку поставив перед собою Андерс Фог РАСМУССЕН – внутрішня реформа НАТО і розробка нової стратегічної концепції Північно-Атлантичного альянсу. Втілювати окреслені пріоритети Андерс Фог РАСМУССЕН почав, щойно зайняв робочий кабінет у штаб-квартирі НАТО. Для підготовки нової стратегічної концепції Альянсу була створена так звана група мудреців на чолі з колишнім держсекретарем США Мадлен Олбрайт. Робота тривала майже рік. 2010 року під час Лісабонського саміту НАТО Андерс Фог РАСМУССЕН представив нову стратегічну концепцію «Активна участь. Сучасна оборона».
У нас є дорожня карта розвитку НАТО на наступні 10 років.
NATO's roadmap for the next 10 years.
Нова стратегічна концепція НАТО щойно затверджена главами країн-членів НАТО.
Our new strategic concept.
Відразу після вступу на посаду новий генсек Альянсу відбув до Афганістану, де зустрівся з президентом Хамідом Карзаєм і вищим керівництвом країни. На переговорах були обговорені майбутні президентські вибори 2009 року і питання подальшої співпраці. Результатом тривалої кооперації стало проведення чергових демократичних виборів цього року і закінчення військової місії Альянсу в грудні поточного року.
Importance of an inclusive political process in Ukraine based on democratic values, respect for human rights, minorities, and the rule of law, which fulfills the democratic aspirations of the entire
Сердечно вітаю президента Ашраф Гані Ахмадзая і виконавчого директора Абдулу Абдулу з нагоди початку виконання ними своїх обов'язків. Вони вступили на посаду в поворотний для Афганістану момент. Ми будемо продовжувати підтримувати їх та афганський народ заради безпечного, стабільного і процвітаючого Афганістану. Оголосивши про своє рішення вивести з Афганістану основні частини своїх сил, НАТО розпочало активну підготовку передачі відповідальності за безпеку в країні Афганським національним силам безпеки. Аргументи скептиків про безславне закінчення афганської кампанії силами міжнародної коаліції стають все менш переконливими. Підтвердженням тому є розвиток національної економіки, соціальної та освітньої сфер, що, звісно, було б неможливо без стабільної безпекової ситуації в країні. 30 вересня цього року було підписано дві нових угоди, які повинні юридично закріпити новий формат партнерства Афганістану, США і НАТО. Угода про співробітництво в галузі оборони і безпеки між Сполученими Штатами і Афганістаном і угода про статус сил НАТО в республіці. В свій останній робочий день на посаді очільника Альянсу Андерс Фог РАСМУССЕН привітав підписання двосторонньої угоди про безпеку між США і Афганістаном. З огляду на те, що місія міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані завершується в кінці цього року, угода про статус сил НАТО забезпечує правову основу для нашої нової місії з підготовки та надання консультативно-дорадчої допомоги поради афганським національним силам безпеки.
Close to completion and prepared the next chapter in our engagement. We have launched new missions with new partners and developed new capabilities.
Підписання сьогоднішніх угод означає, що нова тренувальна дорадча місія НАТО під назвою «Рішуча підтримка» зможе розпочатися, як і планувалося, 1 січня 2015 року.
We have cut fat and built muscle. We adopted a new strategic
Початок діяльності Андерса Фог Расмуссена також було ознаменовано початком морської операції НАТО проти сомалійських піратів. У серпні 2009 року в рамках операції «Океанський щит» в Аденську затоку та Індійський океан були відправлені бойові кораблі Альянсу і союзних націй. 2012 року країни-учасниці НАТО домовилися продовжити цю морську операцію ще на 2 роки, тобто до кінця 2014 року. Таке рішення організації продиктовано її ефективністю. Експерти відзначають, що кількість нападів на цивільні морські суда з моменту початку операції «Океанський щит» скоротилася вдвічі. Я не виключаю розгортання військово-морських сил в інших частинах світу в рамках міжнародних зусиль щодо забезпечення відкритих і вільних морських шляхів, оскільки, схожі пірати з'являються і в інших світових акваторіях.
horrific use of chemical weapons around Damascus on the 21st of August. We condemn the horrific use of chemical weapons around Damascus on the
Одним з найбільш значущих моментів на посту генсека НАТО для Андерса Фог Расмуссена стала громадянська війна в Лівії. У березні 2011 року Рада безпеки ООН прийняла резолюцію, яка дозволяла світовій спільноті обмежене втручання в конфлікт з метою захисту мирного населення, а 31 березня НАТО розпочало операцію «Об'єднаний захисник». Резолюція ООН 1973 щодо Лівії передбачала встановлення на територію цієї країни зони, закритої для польотів, а також заклики до негайного припинення вогню, заборони на насильницькі дії відносно цивільного населення. Однак ці заклики лідер Джамахірії проігнорував. НАТО взяла на себе відповідальність у найскладніший момент військової кампанії. Неузгоджені дії союзників змусили країни-учасниці доручити Альянсу взяти під свою відповідальність командування всіма військовими операціями міжнародних сил в Лівії.
Наша мета – захистити цивільне населення і території, населені цивільними особами, проти атак режиму Каддафі. НАТО виконає всі аспекти резолюції ООН, не більше й не менше.
Після прийняття нової стратегічної концепції НАТО це була перша операція за межами кордонів країн Альянсу. Важливим було і те, що вона відбувалася на виконання резолюції Організації Об'єднаних Націй. Завдяки скоординованим діям союзників вдалося зберегти тисячі людських життів та подарувати надію народу Лівії на гідне майбутнє. За повітряної підтримки коаліційних військ лівійські повстанські сили скинули тамтешнього диктатора Муаммара Каддафі.
Від імені лівійського народу я висловлюю слова найщирішої вдячності країнам НАТО, їх партнерам і арабським країнам, які підтримали і допомогли нам як справжні друзі. Ми вдячні їм за ті зусилля, які в партнерстві з мужністю і рішучістю наших громадян допомогли нам здобути перемогу.
Ці слова голови Національної перехідної ради Лівії були сказані ним 31 жовтня 2011 року на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Андерс Фог Расмуссеном, який вперше відвідав столицю Лівії Тріполі. В той день очільник Альянсу повідомив про завершення військової кампанії НАТО у Лівії.
Багато наших країн пройшли шлях від гніту до свободи, від диктатури до демократії. Ми знаємо, що його не так легко пройти. Ми знаємо ці проблеми, і якщо ви звернетеся до нас за допомогою, там, де це в наших силах, ми допоможемо.
Андерса Фог Расмуссена по праву можна назвати новатором НАТО, адже кількість ідей та ініціатив, запропонованих ним, вражають. На жаль, інколи ці ініціативи були продиктовані геополітичними та економічними реаліями сьогодення. Біля керма Альянсу Андерс Фог РАСМУССЕН став у розпал фінансово-економічної кризи. Ця криза, що змусила багато країн знизити витрати на оборону, розбалансувала і військовий потенціал НАТО. У зв'язку з цим очільник Альянсу і висунув концепцію розумної оборони, суть якої полягала в оптимізації обороноздатності країн, які входять до нього, і більш раціональному використанню військових ресурсів. Відповідно, обопільне бажання членів Альянсу стати економічнішими і зберегти безпеку викристалізувалися в концепцію розумної оборони. Презентація цього принципу відбулася в щорічному звіті генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена в грудні 2011 року.
Наша система включатиме в себе різноманітні протиракетні активи країн-членів Альянсу, як то супутники, кораблі, радарні системи та літаки-перехоплювачі, які будуть взаємопов'язані між собою та знаходитимуться під керівництвом НАТО. Вона дозволить нам протидіяти загрозам ззовні євроатлантичного регіону. Це насправді спільні трансатлантичні зусилля. Сполучені Штати та європейські країни-члени Альянсу інвестують у нашу спільну безпеку. І це є яскравим прикладом оновленого формату співпраці, який ми називаємо «розумна оборона». Країни співпрацюють разом з метою розвитку спроможностей, які вони не здатні розвинути самостійно.
В актив Андерса Фог Расмуссена можна віднести і розширення географії партнерських ініціатив НАТО.
За час своєї каденції Расмуссен активно подорожував і налагоджував відносини з країнами далеко за межами Євроатлантичного регіону. Грузія, Японія, Корея – ось далеко не повний перелік країн, які не лише активно співпрацюють, а й беруть активну участь у спільних з Альянсом міжнародних заходах. Нового значення набули такі програми НАТО, як Середземноморський діалог і Стамбульська ініціатива співпраці. Чимало зусиль Андерс Фог РАСМУССЕН доклав і до розвитку більш тісної співпраці між НАТО та ЄС. За словами очільника Альянсу, він завжди залишався прихильником Європи, сильної в економічному, політичному і військовому відношенні. В жовтні 2012-го мандат пана Расмуссена на посту генерального секретаря НАТО у зв'язку з помітними успіхами був продовжений ще на рік. З того часу Андерсу Фог Расмуссену вдалося розширити коло партнерів Альянсу. У 2012 році угоди про співпрацю було підписано з Австралією та Новою Зеландією, а в 2013-му з Колумбією. Колумбія стала першою країною Латинської Америки, що вступила в партнерські відносини з НАТО. Крім того, на саміті Північно-Атлантичного альянсу в Уельсі, який відбувся цього року, було оголошено про вихід на новий рівень кооперації з рядом країн, включаючи Україну і Грузію.
We will discuss what individual allies and what NATO can do to counter the threat.
Сучасні виклики безпеки носять глобальний характер, і в багатьох випадках найбільш ефективним способом боротьби з ними є співпраця з партнерами по всьому світу.
Але головним випробуванням для Андерса Фог Расмуссена стали події 2014 року в Україні. Агресія Росії проти України змусила НАТО згорнути співпрацю з Москвою. Генсек НАТО назвав дії Росії найбільшим розчаруванням за 5 років на чолі Альянсу. Нещодавно під час прощальної промови в Європейському фонді Карнегі в Брюсселі генсек сказав, що Росія прагне створити на території України нову зону замороженого конфлікту і закликав Захід не допустити цього.
Ми намагалися довго і важко налагодити партнерство з Росією шляхом врахування її занепокоєнь в галузі безпеки та на основі положень міжнародного права.
To the east, there is Russia. We have tried long and hard to build a partnership with Russia in a way that respects Russia's security concerns and based on international rules and norms.
Одна з моїх перших промов на посту генерального секретаря НАТО 5 років тому назад була присвячена налагодженню стосунків з Росією. На жаль, Росія відкинула наші намагання порозумітися. Натомість ця країна почала розглядати НАТО і весь західний світ у ширшому розумінні в якості супротивника.
And as Jan mentioned, in fact, my very first speech as new Secretary General of NATO 5 years ago was about developing.
Росія розтоптала принципи та зусилля, на яких було побудовано мир як в Європі, так і поза її межами після закінчення Холодної війни.
Тож конфлікт у стосунках із Росією тепер залишиться у спадок наступнику Расмуссена Єнсу Столтенбергу. Так само перед Єнсом Столтенбергом постане викликом Ісламська держава, екстремістський рух, який безпрецедентними темпами поширюється Іраком та Сирією, та, за словами західних лідерів, загрожує не тільки Близькому Сходу, а й безпосередньо європейським державам.
Не держава, а скупчення терористів, які чинять страшні злочини з цивільним населенням в Іраку та Сирії.
Proud to have led NATO through this pivotal time. And finally, let me also take this opportunity to say thank you to Prime Minister Cameron for hosting.
Я щиро шкодую за людськими втратами, які там мали місце. Всі країни НАТО стоять плечем до плеча, рішучі та об'єднані проти цього спалаху тероризму.
Свого часу колишній міністр оборони Данії Ханс Енгель сказав, що Андерс Фог РАСМУССЕН хороший організатор, блискучий тактик, який володіє умінням самоконтролю. На посаді генсека йому вдалося застосувати ці здібності. Відтак, за його управління у НАТО з'явилася нова стратегічна концепція – дороговказ для країн Альянсу до 2020 року. В умовах глобальної фінансової кризи та скорочення оборонних видатків країнами НАТО Андерс Фог РАСМУССЕН ініціював концепцію розумної оборони, яка була схвалена та сприйнята усіма країнами Альянсу, і яка дотепер діє ефективно. Утім, ефективно діяв на своїй посаді і сам пан Расмуссен. Інакше Рада НАТО не подовжувала б двічі його мандат на перебування біля керма Альянсу. Наступного 13-го генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга чекає багато складних завдань. Однак робитиме він це на чолі Альянсу, який був, є і залишатиметься найпотужнішою безпековою організацією світу.
Thank you so much, Anders.
Для мене велика честь бути обраним наступним генеральним секретарем НАТО, цього унікального альянсу.
Thank you for the kind introduction. It is really a great honor to be elected as the next Secretary General of NATO, this unique alliance.
Я докладу максимальних зусиль, щоб виправдати цю честь і слідувати високим стандартам, які встановлені вами під час перебування на цій посаді в останні 5 років.
And I will do my utmost to live up to that honor and to follow the great example which you, Anders, have set over the past 5 years, because you have shown strong leadership over
Ви продемонстрували вміле керівництво та перетворили альянс на ще більш спроможну організацію, яка забезпечує безпеку та стабільність і забезпечує зв'язок між Європою та Північною Америкою.
Творчий колектив «Фактору безпеки» щиро бажає новому генеральному секретарю успішної праці на новій посаді. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.